Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
З 1 квітня вас! Та жартів від мене не чекайте. І я вам зараз розповім про головні зміни в Україні у другому місяці весни. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забувайте натиснути на чорну кнопочку під відео. З чого почати? Змін наче й небагато, але сказати, що вони прям ах, то не можу. Почну з радісної звістки для пенсіонерів, зокрема для тих, хто, досягнувши пенсійного віку, продовжує працювати. Ось для них буде додатковий перерахунок, про який я детально розповідала у цьому відео. Зазначу лише, що наші працюючі пенсіонери отримують доплату від 47 гривень, а там вже хто скільки напрацював. О, є ще одна приємна інформація для людей похилого віку. І знову-таки не для всіх. Тим, кому виповнилося 70 років, починаючи з квітня, платитимуть на 300 гривень більше. Якщо ж вам вже 75 років, то ваша пенсія зросте на 456 гривень. Ну а тим, кому виповнилось 80, у вас джекпот на 570 гривень. А що робити пенсіонерам, та й не лише їм, з додатковими грошима? Можна покласти на депозит. Тим паче, що деякі банки підняли ставки за депозитами. Обрати найвигідніший депозит серед надійних банків України вам допоможе Finance.ua. У розділі «Депозити» ви знайдете все про умови та відсоткові ставки, які пропонують банки. І найприємніше, на сайті Finance.ua є програма, яка дає вам можливість заробити додатковий бонус до вашого депозиту. Посилання на сторінку залишимо у першому коментарі під відео. Давно я не розповідала про мобілізацію. Виправляюсь. З 1 квітня військово-лікарські комісії переходять в онлайн-формат, але не повністю. Лікарі військовозобов'язані, звісно ж, проходитимуть офлайн. Та постанови з висновками ВЛК тепер оформлятимуть у електронному вигляді. Крім того, направлення на проходження ВЛК потраплятимуть до електронного кабінету у реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг», а самі постанови автоматично передаватимуться до цього реєстру та відображатимуться у додатку «Резерв Плюс». До речі, за задумом, це має значно спростити життя військовим. Їм буде простіше отримати медичні послуги та подаватися на виплати і пільги. Наступна зміна для тих, хто працює на двох чи більше роботах. Якщо раніше лікарняний можна було оформити на основному місці роботи, то з 4 квітня виплати за лікарняними можна буде отримувати і за місцем роботи за сумісництвом. Раніше такі виплати нараховувалися лише у випадках виробничих травм або професійних захворювань. Однак закон номер 4158-9 встановив право сумісників на рівні соціальних гарантій. Тобто працівники можуть компенсувати втрачений дохід одразу з кількох місць роботи.
Маю інформацію і для школярів. Хто ще не встиг зареєструватися на національний мультипредметний тест, у вас є ще буквально кілька днів до 3 квітня, а внести зміни можна до 8 квітня. До того часу можна змінити предмет додаткового блоку або населений пункт для безпосереднього складання тесту. Зазначу, що сам тест проходитиме з травня по липень. Основна сесія триватиме з 14 травня по 25 червня, а додаткова з 14 до 25 липня. Є у мене інформація і для любителів риболовлі. Оскільки 1 квітня починається весняний нерест, то згідно з наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України забороняється виловлювати рибу на річках та їхніх притоках, а також на водосховищах, озерах і затоках. Заборона щодо річок діє по кінець травня, а озер – до 19 червня. І наостанок нагадаю, що у квітні українці відзначатимуть велике церковне свято – Великдень. Цьогоріч Великодня неділя 20 квітня. До речі, 20 квітня Великдень святкуватимуть як православні, так і католики. Востаннє християни відзначали торжество разом 16 квітня 2017 року, а наступна спільна Великодня маса буде у 2028 році і також у квітні. Цікаво, що у 2027 році між Великоднем у католиків та православних пройде більше місяця. До речі, а чи знаєте ви, як визначається дата Великодня? Проведу коротенький лікбез для тих, хто не в курсі. Загальний принцип однаковий. Великдень настає в першу неділю після першого повного місяця, який настає після дня весняного рівнодення. Однак православні віряни, на відміну від католиків, для обчислення дати використовують старий юліанський календар. У ньому день весняного рівнодення відзначається 3 квітня. Тому православний Великдень не може настати раніше 4 квітня, а католицький може настати після 21 березня. Ось і, власне, все, що я хотіла розповісти вам про зміни у квітні. Хто ще не підписаний на наш канал, долучайтеся і не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.